Вітаю вас, малята, та запрошую на ярмарок. Давайте разом з вами дізнаємось, що ж на ярмарок привезли. Для того, щоб здогадатись, необхідно відгадати загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий, товстопузий. Що ж це, діти? Так, це гарбуз. Був зеленим і маленьким, став великим, червоненьким. Правильно, це помідор. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, це яблуко. Довгий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? А вже ж це, малята, огірок. На смак вона чудова, жовта та медова. І це, звісно ж, груша. Печуть мене, смажать і варять, їдять і дуже хвалять. Так, картопля. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Правильно, це цибуля. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Здогадались, малята, що це морква? З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Правильно, малята, це ж капуста. Ось який багатий врожай овочів та фруктів привезли на ярмарок. Молодці, діти! Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!